Вітаю, мене звати Віка, та я дуже рада бачити тебе на своєму каналі. Сьогодні будемо говорити про мої макияжні ні. Я бачила подібний тренд 100 тисяч разів в Тіктоці про мої ні в їжі, в одязі і так далі, в макіяжі також, тому вирішила принести це і на свій YouTube канал і поговорити з вами про те, що мені не подобається в макіяжі на собі та там, в роботі з клієнтом, наприклад. Одразу маленький дисклеймер, що це моя особиста думка, і якщо ви робите щось, і вам подобається щось з тих продуктів, з того переліку, з цього списку, який я назву, своїх макіяжних ні, я вас ні в якому разі не засуджую, це чисто моя особиста думка, те, що не подобається конкретно мені. Ви маєте право робити що завгодно своїм обличчям і любити що завгодно, це окей. Можете, до речі, поставити лайк авансом, якщо вам сподобається це відео, то лайк залишиться, і мені буде приємно, якщо не сподобається, то просто його приберете. І не забуваємо, що, в принципі, будь-який фідбек під відео, будь-яка активність під відео допомагає розвитку каналу. Лінки на всі мої соціальні мережі та на матеріальну допомогу каналу у вигляді спонсорства та Buy Me a Coffee сервісу є в описі під цим відео. Пропоную не затримуватись та переходити до моїх макіяжних ні. Тотально матовий тональний крем. Я не люблю, коли тональні засоби фіксуються в повністю матовий. На моїй шкірі це виглядає погано, яка б не була підготовка, я все одно, мені не подобається, як виглядає цей тон. Я люблю кремову корекцію потушувати, а на матовому тоні це якось не. Часто підкреслюється якесь шелушіння одразу, не знаю, от не люблю я. Для мене це дуже сухо, яка б не була підготовка шкіри до цього, і потім зверху якось так нашовувати продукти на такий прям матовий тон. Мені не подобається. Якийсь трошки ефект пиріжка у мене на обличчі. Взагалі тільки якщо підмішувати їх в щось з натуральним фінішем, тому що чисто в соло наглухо матовий тон для мене це ні, я не люблю таке взагалі. Туди ж я відношу ультраматові консилери, тому що я одразу бачу сухість, якої у мене під очами там і не було, наприклад. Не знаю, для мене це занадто сухо, для мене це тут якраз такий якийсь ефект пиріжка. Не люблю таке, люблю більш натуральні, люблю сяючу шкіру і люблю посидіти і потушувати продукти. Тому, ну, не моє, от просто не моє, не моя естетика. Навіть якщо мені хочеться матову шкіру, мені легше це все діло добренько запудрити, зробити якийсь бейкінг, але точно не наносити прям максимально тотально матові засоби. Зараз буде така, знаєте, підбірка трендів 2016-17 років, оцих макіяжів, оця естетика макіяжів, в принципі, 2016-17 оцих років, коли, ну, от я вставлю фотки, ви зрозумієте просто ці тренди на той час. Для мене зараз це просто трохи не актуально, і це не та стилістика, яка мені зараз подобається, тому для мене це ні, я таке на собі зараз не роблю, і, ну, на інших також, тому що, ну, для мене це трошки не цікаво і не актуально, і, ну, застаріло трошки. От, і причому якось, не знаю, тут теж, знаєте, оцей ультраматові тональні, чіткі графічні брови, про які ми зараз поговоримо, і оці, знаєте, чіткі такі каткріси, причому, знаєте, не просто такі гарні, ну, по анатомічній формі так гарно зроблені, а такі, знаєте, типу, з чітким таким вивертом, я не знаю, як правильно ще це назвати, з чіткою такою хвилькою, і підкреслено це все так лінією з глітерної підводки.
Трошки просто не актуально і те, що мені не дуже <laughs> подобається за стилістикою на даний момент часу. Графічні брови, намальовані помадкою. Для мене це мій особистий біль, бо я такі брови малювала, і я на них зараз дивлюсь і думаю: господі Боже, що ти, жінко, робила? Ну, звісно, да. Ладно, всі колись помилялися, я в тому числі. Знаєте, що коли раніше їх малювала, ось так, типу, максимально близько в інстаграмі, отак от один до одного тут, і ще консилером так підрізали чітко форму. Знову таки, просто я не дуже це люблю, для мене це виглядає якось дуже акцентно. Мені одразу кидаються в очі ці брови, а не весь інший макіяж. І, ну, я знаю, що є люди, які малюють собі чіткі брови зараз, і це абсолютно нормально, є люди, яким це дуже пасує, все окей, просто для мене це ні, тому що я не люблю запарюватись так сильно з бровами, і для мене це виглядає дуже акцентно, як мінімум на собі, мені це не подобається, все. Теплий рожевий колір на губах, теплі рожеві якісь яскраві, такі малинові, теплі помади, помаранчевий, такий, знаєте, яскравий, такий майже неоновий, от щось таке, але от теплі відтінки рожевого на губах. Для мене це теж трохи щось в вкладку неактуальне. Я не люблю цей колір ні на собі, ні в роботах. Дуже-дуже-дуже рідко я бачу, коли дійсно гарний такий пильно-рожевий, але більш холодний колір, да, це класно. А коли це такі теплі рожеві відтінки, ну, як на мене, вони виглядають трошки дивно, і я дуже-дуже не люблю на собі такі відтінки. Про яскраві якісь рожеві, ну, можна подивитися мою роботу в інстаграмі і подумати, Віка, в тебе там яскраві сині є, але, ну, типу, для якоїсь прям зйомки, де це доречно, да, а от, типу, для життя для мене якісь такі кольори по типу рожевого, яскравого барбі кольору чи помаранчевого на собі, мені це виглядає трошки комічно, мені це не пасує і мені це не подобається. І ось ці теплі рожеві. Я не люблю оце, знаєте, ділення на виглядає дорого, виглядає дешево, типу, але отут я не знаю просто, як по-іншому ще описати цей відтінок. Він якийсь такий мені неприємний. От фу, він мене відштовхує, він якось... Дуже рідко я коли бачу, щоб такі відтінки вписувались в мейк. Мені завжди хочеться, ну, вони мені трошки от вони мені просто трошки неприємні якісь. Корекція обличчя без використання бронзеру. Я дуже люблю такий продукт, як бронзер. Мені здається, що зараз, в принципі, є якийсь певний такий міні-тренд. Я частіше бачу, що люди не використовують саме холодний, тільки холодний тауповий там скульптор, да? А використовують або тільки бронзер, або обов'язково роблять ту корекцію з бронзером. Я так само люблю робити, якщо я роблю кремову корекцію, чи суху, чи кремову і суху. Типу, використовуючи холодний скульптор, я завжди все одно додаю трохи теплоти бронзером, тому що, як на мене, це виглядає більш природньо і виглядає більш гарно, і мені так більше подобається. І на собі я, в принципі, використовую тільки більш теплі відтінки. Ось такі, знаєте, величезні стрілки, як, я не знаю, я вже дуже стара, я не шарю, як зараз це називається, але раніше я це називали І girl, і boy, і girl, коротше, ось ця така тематика, не знаю, як це правильно навіть назвати, ось ця естетика. Я зараз, до речі, цього дуже мало бачу. А є реально люди, на яких це виглядає дуже прикольно, коли це зроблено прям прикольно і гарно, ось такі величезні стрілки, чорні, прям такі очі. Але мені не дуже подобається ця естетика, не моя стилістика. Для мене це макіяжне ні. Я не отримую задоволення, роблячи щось подібне. Next. Сильна корекція носу, коли вона прям дуже-дуже чітка. Я ніколи не могла подружитися з корекцією носу. От для мене це історія тільки для фото, тому що, ну, в житті це виглядає трохи комічно, коли тупо такі я бачу полоси, отак все підрізано бейкінгом, і як мінімум з іншого ракурсу, окрім прямого, це виглядає трошки дивно. Я люблю наносити на ніс рум'яна, я люблю наносити на ніс бронзер, ви це знаєте, ви це бачите, трошки хайлайтеру і так далі. Але це все розтушовано, без фанатизму, ось такий прям супер чіткий, сильний контур носа, коли прям така, знаєте, біла смуга. Я не фанат. Бірюзовий колір. Оцей, знаєте, колір такий, типу Тіфані, колір водички на Мальдівах. Мені цей колір не пасує. Я кожен раз, коли робила мейки в таких кольорах, мені дуже я собі не подобалось, мені не подобалось, як це виглядає. Мені не подобалось, в принципі, працювати з цими кольорами. Я дуже рідко, якщо взагалі зустрічала саме класні, якісні тіні в таких відтінках, а не крейду якусь. От, для мене цей відтінок поки заблокований, я не хочу його розблоковувати, бо мені і в одязі, і в принципі в усьому такий колір просто не личить. І я його не люблю, для мене це ні. Максимум це в якихось там сяючих відтінках, коли це блискітки і так далі, а все інше no. Наносити пудру, фіксувати своє обличчя отаким велетенським пухнастим пензликом. У мене зараз поряд його немає, щоб показати, але думаю, я вставлю обов'язково фотку, ви зрозумієте, про що я кажу. Отакі велетенські пухнасті пензлики. Я раніше також такі наносила пудру. Чесно, не знаю, що я там намагалася і як зафіксувати якісно з таким величезним пухнастим пензликом. Але зараз я на це дивлюся і виглядає це для мене трошки комічно. Тому що так, вуально нанести пудру таким пензликом можна, але якщо ви хочете тупо зафіксувати своє обличчя, зафіксувати, наприклад, зону під очима, то ви це таким велетенським пензликом якісно не зробите. Таке собі задоволення з таким гігантським пензликом просто собі вовтузити по обличчю і так далі, якщо можна взяти маленький і більш, менший і більш якісно пропрацювати якусь зону. Ну, велетенські вії стрічкою. Я дуже звикла працювати з пучками, і зараз для мене працювати з віями стрічкою, ну, типу, Приносить більше дискомфорту, ніж задоволення, тому що якщо з віями з пучками я розслаблено працюю, то з віями стрічкою мене трошки починає все бісить, не знаю. Особливо я не люблю оці, знаєте, прям такі опахала, отакі прям величезні вії. Я звикла вже до таких більш акуратних якихось ефектів, до того, що я сама контролюю густоту моїх вій, до того, що я можу викласти такий куточок, що мені не треба підв'язуватись під форму, яку зроблено в цій стрічці, і що вона не буде мені відклеюватись біля внутрішнього кутика чи зовнішнього кутика з часом. Я звикла до пучків і чувствую себе так з ними комфортно тепер, що я не купую вії стрічкою вже дуже-дуже давно. Хайлайтер з білою базою кольоровою або взагалі світлою кольоровою базою. Моя боль і печаль, тому що я постійно дивилася якісь огляди, де люди показують якийсь там хайлайтер, наприклад, Ламель 401 відтінок, оцей круглий. Я його купила, на себе нанесла і зрозуміла, що це повна фігня на собі, тому що мені такі штуки роблять білі смуги, тому що світла, холодна кольорова база, вона видає на мені сірість, бо, знову-таки, мені пасують більш теплі відтінки. І, в принципі, на мені всі хайлайтери навіть з теплою кольоровою базою, але якщо вона, ну, така досить світла і яскраво виражена, то я все одно бачу на собі ці полоси, мені важко вгодити з хайлайтером, скажу вам. Я дуже люблю хайлайтери на прозорій базі, на півпрозорій базі теплій. Я люблю більше от саме щось такого помолу з блискітками якогось. Я люблю хайлайтер Jeffree Star якраз таки за те, що там дуже яскраві блискітки, дуже крупні блискітки, але вони без сильної кольорової бази, і через це немає таких сильних якихось там смужок і так далі. В принципі, я дуже вуально почала наносити хайлайтер, або якщо я наношу його багато, тому що я люблю хайлайтер Jeffree Star, <laughs> то це зазвичай щось супер яскраве, це зазвичай блискітки. От, а якісь такі хайлайтери ось а-ля Dior, у мене вони зазвичай нанесені дуже вуально. І я люблю зробити собі таке сяйво на вилицях більше якимись, ну, типу, іншими продуктами, окрім хайлайтеру. Зробити ось це сяйво. На цьому, в принципі, все. Величезне вам дякую за перегляд цього відео. Сподіваюсь, ви покрінжували з деяких речей разом зі мною. <laughs> От. Сподіваюсь, деякі наші макіяжні ні співпали. Мені буде знову таки цікаво дуже почитати ваші коментарі, що для вас є макіяжне ні. Можливо, ви хочете відео про мої абсолютні так в макіяжі. Що думаєте? Ще раз величезне вам дякую за перегляд цього відео. Я вас дуже сильно люблю. Велике вам дякую за фідбек під відео, як завжди. До скорої зустрічі. Бувайте!